Вітаю! Мене звати Катерина Габльовська. Я є юною журналісткою 33-го каналу Kids, а також я є ведуча новини від Катерини на ТРК ВЕЖА. Отож, дуже рада вас бачити, адже сьогодні маю за честь поспілкуватися з вчителем початкових класів, викладачем, яка у своїй справі просто профі. І це вам допоможе дізнатися відзнака пані Лесі, адже саме вона увійшла у топ-10 вчителів України за версією Global Teacher Prize Ukraine 2024. Леся Павлюк, вітаю!
Вітаю!
І розпочнемо. Який момент у вашій кар'єрі як вчителя став для вас найбільш пам'ятним, який ви ось запам'ятаєте надовго?
Ну, тяжко назвати якийсь конкретно один момент. Багато різних таких цікавих було ситуацій, які формували мене як вчителя. Ну, напевно, найпершим моментом це є <laughs> той момент, коли я переступила поріг вчительки, поріг школи і стала вчителькою. Я пам'ятаю, я тоді прийшла і взяла свій перший клас, <laughs> і тоді мене ще старшокласники плутали з ученицею, <laughs> питалися, з якого я класу. Ну, це було дуже цікаво. Після навчання в університеті ставати уже на такий професійний шлях було зовсім по-іншому, і це досить такий важливий для мене період. Наступним таким також важливим для мене періодом було те, коли в моєму класі почали навчатися діти з особливими освітніми потребами. Тобто клас, з яким я працювала, і з'явилася нова форма навчання для цих дітей, і, відповідно, їм вже стало легше навчатися, і як працювати з такими дітьми, як допомогти їм соціалізуватися, як допомогти їм спілкуватися з іншими дітьми і навчатися, оце для мене також дуже-дуже суттєво. Ну і, напевно, участь у премії. Я вперше туди подавалася у 2020 році і досі <laughs> дуже довіряю, поважаю і люблю тих людей, які творять майбутнє освіти України.
Готувавшись до інтерв'ю з вами, я дізналася, що ви увійшли у топ-50 найкращих вчителів України, а вже цьогоріч ви увійшли у топ-10. Це насправді дуже великий прорив. Який у вас наступний ваш крок, про який ви, можливо, мрієте, якийсь титул або, можливо, для вас якесь звання? Що для вас важливо?
Ну, Катрусю, я не можу сказати, <laughs> що я мрію. Премія – це взагалі відзнака для освітян. Тобто в мене не була якась там мета щось виграти, з кимось позмагатися або що. Ну, вийшло так, що у 2019 році мене анонімно туди номінували. Я досі не знаю, хто це був, але я в той рік не подавалася. Я вирішила, що треба ще трошки почекати, ще треба попрацювати, є ще до чого йти, і я вирішила, що подамся наступного року. Саме тоді я проходила сертифікацію педагогічних працівників. Саме тоді, у 2019 році, я брала участь у конкурсі «Вчитель року» у фіналі, він проходив у Запоріжжі, і треба було, так би мовити, вирішити деякі справи, ну, завершити.
І після того я вже вирішила податися, спробувати себе. І так, у 2020 році я увійшла у 50-ку, у 21-му. Наступні роки вийшло так, що премія повним масштабом вже не проводилася через умови, які були в нашій країні, а цього року її відновили. І ну, суть того, багато хто плутає премію з конкурсом. Насправді тут зовсім інша ціль, інша мета. Тут формують спільноту освітян, які вже і зараз можуть щось робити хороше, можуть привідкрити, так би мовити, занавіси своєї <laughs> педагогічної майстерні, можуть бути там лідерами думок або що. І премія відзначає таких людей і дає їм більше можливості рухатися вперед. Щодо наступних моїх, так би мовити, планів, ну, поки що премія ще триває і завершення буде 5 жовтня. Що далі? Побачимо.
Як я вже сказала, ви увійшли у топ-10 найкращих вчителів України за версією Global Teacher Prize 2024. Отож, як далі буде розвиватися ця премія?
Ну, зараз відбувся етап визначення фіналістів, оцих топ-10, і ми виконуємо певні завдання. Нам надсилають, і є кожного разу реченець, доки ми маємо виконати, і в письмовому вигляді або іншому ми надсилаємо організаторам. Наступним етапом це буде зустріч в асесмент-центрі, де нам вже будуть безпосередньо з нами проводити певні випробування. А також 10 вересня стартувало голосування в номінації «Вибір українців». Тобто на платформі «Дія освіта» можна проголосувати за когось із 10 фіналістів, відповідно, я є серед претендентів. Голосування триватиме до 1 жовтня, і за кількістю голосів будуть визначати ту вчительку чи того вчителя, хто переміг у цій номінації. А загалом 5 жовтня оголосять уже переможця цілої премії з нас 10.
Які для вас особисто сучасні методики ви вважаєте найефективнішими по вашому ж досвіду для роботи з молодшими школярами?
От, Катрусю, згадай себе кілька років тому назад. Що тобі було найцікавіше в школі або взагалі? Щось вивчати, дізнаватися і так далі.
Ну, напевно, це щось дуже рухливе, це щось дуже кольорове, тобто де багато можна там проявити себе в творчому напрямку.
Дякую. От чого я тебе вирішила запитати? Тому що зараз я працюю з першим класом, ми тільки знайомимося, адаптуємося до школи, діти до мене, я до них, до розпорядку і всього решта. А минулого року у мене був четвертий клас, і для того, щоб підібрати, як працювати з ними, я питала їх самих. Тобто вони мені щось понавигадують, понавигадують, а потім я думаю, як це все запхати в навчальний процес, як це наповнити навчальними цілями і як зробити так, щоб це приносило користь дітям. І от їхні ідеї, а в них була шалена кількість ідей, на основі їхніх ідей ми і проводили наше навчання. Ну, звичайно, Як і ми всі, так і діти початкових класів люблять цифрові технології, ми їх використовуємо. Якби не було дивно, ковід, війна і все решта обмежило спілкування, живе спілкування.
Так.
Тому дуже важливо для дітей підбирати такі методи роботи, де вони можуть спілкуватися. Це спільні проєкти, якісь такі групові завдання, там, де справді навіть я інколи дозволяла їм за інтересами об'єднатися в групи, в такі групи, де їм комфортно буде працювати. І на основі такої роботи відбувалося наше навчання. Ну і якщо брати ще менших дітей, то відштовхуюся від особливостей самих дітей. Рухатися, ти правильно кажеш, для дітей початкових класів дуже важливо рухатися. А виявляється, можна навіть рухатися і під час вивчення букв. Ну, тому також використовую от той запит, який є від дітей.
Ну. А як ви адаптуєте свою програму до дітей з різними рівнями не тільки підготовки, а й здібностей? Це рахується так і математика, до прикладу, музика і інші предмети.
Так, з цим питанням дійсно досить складно, тому що в нас є вимоги програми, які мають виконуватися. Тобто всі діти на виході з початкової школи мають набути певних навичок.
Так.
І це є такі навички, які їм будуть потрібні в майбутньому, в подальшому житті. Але, звичайно ж таки, ми не є всі рівні. Те, що в нас мають бути мінімум, той, до якого ми маємо всі дійти, це так. Ми маємо навчитися читати, ми маємо навчитися формулювати думку, математичні певні обчислення робити, чи з інших предметів, з різних галузей певні знання. Але і дуже важливо саме в початковій школі знайти себе, оцю індивідуальність і розвиватися в тому руслі, де дитина, себе почуває комфортно. Можливо, в майбутньому пов'яже своє життя, можливо, зараз йому так чи їй добре, і, відповідно, я надаю можливості дітям оці ті ж самі ідеї пропонувати, що вони можуть зробити, і це якось обкручувати. Минулого року в травні ми проводили з дітьми концерт. І коли ми готували сценарій, в мене не було ще такого, щоб я напередодні нічого не готувала. Ми сіли з дітьми і все разом склали. Номери діти готували деякі самостійно. Тільки десь там щось я могла підкоригувати, а потім це все вплести. Тобто танці, які були, хореографічні номери, ставила одна дівчинка, або були ще інші діти мали свої номери. Сценки, які ми розігрували, ми таки на ходу з дітьми разом і склали. І я старалася от так на 100% вцілити, кожному дати його ж роль. <laughs> Тому ось так.
Так, це дуже круто. А як, от що для вас означає знання вчитель початкових класів? І що б ви рекомендували зараз студентам, які також хочуть своє майбутнє пов'язати з цією освітньою процесом?
Я ніколи себе не уявляла ніким іншим. Коли я ще сама була у початковій школі, коли я навчалася у Підлузькій школі, у мене вчителька на той час була Ганна Степанівна Онищук, мені настільки сподобалася її робота, мені настільки сподобалося іншим однокласникам чи, можливо, сусідам допомагати з навчанням, ну а потім моїй молодшій сестрі.
То я тільки себе уявляла вчителькою завжди. І коли я закінчувала школу, я вже точно у 9 класі знала, ким я буду і на кого я хочу піти вчитися. І, відповідно, потім так і відбулося. Тобто мої батьки мене підтримали, мої батьки побачили, що є чітке спрямування, і вони вирішили, ну, хоче, то нехай йде. І потім в подальшому мені дуже цікаво було приходити до школи на практику. Мені дуже цікаво було дивитися, спостерігати за дітьми і, зрештою, взагалі спілкуватися з дітьми. Що я можу порекомендувати студентам? Ну, найперше, працювати з дітьми себе заставити дуже тяжко. Ви маєте відчути, що от там ваше місце, що ви любите спілкуватися з дітьми, що вони вам додають якоїсь енергії, звичайно, то є... І ще одне. Не думайте, що все так легко, <laughs> але майте на увазі, що вам треба бути готовими подолати ось ці такі труднощі. Ну і наступне, для мене було дуже-дуже трагічно те, <laughs> коли я закінчила університет, що я собі так думала, що я вже більше не буду вчитися. Все, йду на роботу, вже вчитися не буду. А я дуже любила вчитися. <laughs> І для мене це навіть було таке трошки горе. Но потім, коли я прийшла до школи, я зрозуміла, що моє навчання тільки почалося. <laughs> Тобто, для того, щоб бути вчителем, треба бути готовим, що постійно треба навчатися.
Отож, як вже сказали ви, ваші батьки вас підтримують, ваші батьки вас підтримали у вашому виборі. Але дуже часто стається так, що, можна сказати, професія вчителів – це по династії. Розкажіть, чи не було у вас так?
У мене батьки мої не є вчителями, і ні мама, ні тато, вони себе в школі ніколи не уявляли. Але в моїй родині є інші люди, які працюють в школі, хоча це не йде там кровним зв'язком. Я не можу сказати, що це династія, ну, просто я так відчула, так захотіла, так побачила себе.
А як ви впроваджуєте інновації в освітній процес та які технології найкраще працюють? Тому що, як ви сказали, для вас важливо дуже бажання вашого учня. Проте все ж таки є програма, за якою слід крокувати, і як ви це все групуєте, вплітаєте одне в одного?
Так. Інновації. Ну, одного разу, пам'ятаю, в інституті післядипломної освіти педагогічної нам викладачка сказала, пані Наталя Глинянюк, не старайтеся встигнути за всіма інноваціями. Виберіть те, що підходить вам, вашому класові і де ви себе почуваєте комфортно. І я цілком з нею погоджуюся. Не можна встигнути за всім і гнатися за всім, бо воно не приносить результат. Але час проходить, з'являються нові потреби, з'являються нові ідеї, нові можливості, і ми їх використовуємо. Зараз є безліч прекрасних онлайн-платформ, які чудесно використовуються під час дистанційного навчання, чи в моменти, коли ми не можемо вийти на навчання в школу, є діти, які навчаються, наприклад, за кордоном, і вони все-таки хочуть подужати нашу українську програму, то я активно використовую ці платформи. Серед них можу виділити платформу «Вивчаю, не чекаю». Її Створили в партнерстві Міністерства освіти України, громадська спілка «Освіторія» і War Child. War Child саме займається розвитком освіти в країнах, де зараз війна. І, відповідно, цей міжнародний досвід вони вклали до нас, а, відповідно, вже наші методисти зробили цей застосунок, бо це у вигляді застосунка є, зробили його підлаштованим під наших дітей. Відповідно, під програму, і під вимоги програми, і під потреби вподобання наших українських дітей. То я використовую зараз цю платформу. Окрім того, є багато інших різних платформ, які використовую я і, можливо, багато хто із вчителів також використовує. Наприклад, Canva, WordWall, наприклад, Learning Apps, наприклад, Kahoot, наприклад, багато ось таких інтерактивних платформ.
Так.
І, будучи членкинею авторської творчої майстерні при Івано-Франківському обласному інституту післядипломної педагогічної освіти, ми з вчителями описали ці платформи і показали, як їх вчителі можуть використовувати в себе на уроках на прикладах конкретних розробок уроків. І, відповідно, якщо ми це описуємо, ми не можемо це описати, коли ми самі цього не спробували, коли ми самі не використали.
Так.
І ось такі наші напрацювання є і в друкованому варіанті, і мої діти через себе це пропустили.
Дуже багато батьків перед тим, як щоб їхня дитина пішла в перший клас, бояться, що ось вона не вміє читати, значить їй буде важко і так далі. Розкажіть, які, на вашу думку, найголовніші навички до школярика?
Дякую. Оце дуже важливе питання, бо справді цього року я дуже багато про це говорила. Чи потрібно всім дітям ходити, наприклад, на якусь там підготовку до школи? Однозначно ні, бо є діти різні. Є різні програми. Наприклад, якщо є програма «Інтелект України», то часто рекомендують попередню підготовку. Якщо програма НУШ, то дитина, якщо вона добре вловлює на уроці, якщо вона поруч має підтримку батьків і вона не буде заходити в якийсь такий момент незручний їй, є підтримка, є допомога і є віра в неї, то тут може дитина посилити, якщо йти чітко за інструкціями вчителя і ні в якому моменті десь там не випадати. Якщо ж є такі випадки, от терміново потрібна допомога, отут треба терміново дитині допомогти, бо сама прекрасно розумієш, якщо десь щось там відстала, то ти себе не дуже то і почуваєш, і в дитячому колективі, і так далі.
Буває.
Ну от, тому тут треба дуже-дуже все добре пантрувати. <laughs> А як готуватися, які навички мають бути? Ну, читання, письмо і математика – це не єдині навички, але чомусь на них найбільше звертають всі увагу.
Дуже важливо і дуже <laughs> останнім часом рідко хто вміє скласти з дітей, які от прийшли до школи, портфель. А виявляється, скласти портфель і знайти в ньому щось, те, що треба, це досить непосильне завдання буває для декого. Тому от вміння організувати своє робоче місце, вміння вирізати ножицями, розвиток дрібної моторики руки, відповідно, воно потім буде впливати і на розвиток мовлення, і на розвиток письма, і читання, воно все в комплексі розвивається. Знову ж таки, вміти поставити кордони і захистити їх так, щоб це не шкодило іншим дітям, наприклад. Або вміти сказати про якісь свої базові потреби. Ну, тобто тут багато є таких нюансів, які підтверджують готовність дитини до школи, і на це все треба звертати увагу.
А як ви допомагаєте дітям бути активними на уроці, взагалі впродовж навчання? І що ви робите, коли ось дитина плаче, говорить, що я не буду писати, я не буду читати і працювати на уроці також не хочеться?
<laughs> Дякую, так, це цікаво. Активними. Ну, дуже часто буває так, що діти, навіть не усвідомлюючи цього самі, копіюють частково поведінку дорослих. Найперше це своїх батьків, а коли приходять до школи, вони стають схожими на свою вчительку чи вчителя. Я пам'ятаю, одного разу ми пішли з дітьми в дитячу бібліотеку, і мені про це сказали бібліотекарі, хоча я взагалі не бачила якоїсь схожості між собою і своїми дітьми. Тому, напевно, все-таки, але воно працює. І власний приклад, якщо я там запалена якоюсь ідеєю, якщо я про це говорю і там свічуся, то мої діти по-іншому не будуть це робити. Ну, тобто вони також будуть запалені, вони також будуть світитися і вони також будуть активними учасниками того, що ми там придумаємо. Ну, незалежно від того, чи це я, чи, ну, зазвичай діти придумували останніми роками. Якщо ж, відповідно, ну, вчитель пасивний, то і рідко буває так, що діти активні. Щодо другого нюансу, я не хочу писати, я не буду писати. Ну, тут важлива мотивація. Часто буває, що діти не хочуть щось робити, бо не бачать, навіщо це їм потрібно. Тобто вони, ну, типу, ну, писати, бо так сказала вчителька, ну, писати, бо так сказала мама. Цього недостатньо. Тобто треба, щоб вони вчилися для себе, щоб вони розуміли. В цьому допомагає формувальне оцінювання. Тобто ми не ставимо бальні оцінки дітям, а ми допомагаємо зрозуміти дитині, де вона впоралася добре із завданням, що вона зробила правильно, а де треба щось допрацювати. І коли є це усвідомлення, то, відповідно, і тоді мотивація краще працює.
Чи є у вас свої педагогічні секрети, які ви використовуєте для досягнення якогось успіху з учнями? Адже я навіть знаю, як це важливо вчителю, коли, до прикладу, їхній учень або учениця виграє в якихось конкурсах, фестивалях і так далі.
Ну, напевно, найважливішим є те, що потрібно націлено йти до мети. <laughs> І потрібно через всякі перешкоди старатися продовжувати працювати над досягненням цієї мети. Звичайно, ну, треба використовувати тільки гуманні методи, тобто ми тільки з добром і не шкодимо нікому, але часто буває, що опускаються руки. От якраз оці руки опускати не можна. А так, я дітям кажу, що я чарівниця час від часу. <laughs> Тобто бувають такі випадки, коли вони там щось не можуть знайти у портфелі, чи, можливо, з блискавкою проблеми. Діти мої четвертокласники, ми вже так жартома кажемо, і вони вже всі знають, що Леся Іванівна чарівниця. <laughs> Так що так.
А як ви відновлюєтесь після важкого дня? Тому що ось ви приходите вечором, ви дуже знесилені, але ви розумієте, що завтра новий день, на роботу, до учнів і так по колу. Як ви відновлюєтесь?
Ну, так, з відновленням інколи не вистачає часу, хоча я прекрасно розумію, що цього дуже-дуже і треба. Ну, дивись, Катрусю, річ у тім, що так, за день буваю дуже втомлена. Я віддаю енергію дітям, але одночасно діти дають мені свою енергію. Пам'ятаю, в серпні місяці я проводила батьківські збори. То були батьківські збори такі перші, ми знайомилися з батьками, а ще і прийшли діти, бо я ще хотіла познайомитися з дітьми, хотіла їм показати школу, хотіла, щоб вони один одного побачили, щоб їм 1 вересня не було так страшно, і щоб вони вже принаймні розуміли, куди вони йдуть, що вони будуть тут робити. І в мене напередодні були якісь такі дуже важкі дні, і той день був дуже важкий. І збори починалися, я вже відчувала величезне виснаження. Ну, тобто, я не знаю, чи хтось це побачив, чи не побачив, але мені дійсно було тоді складно. Після того, як збори завершилися, я чуть не літала. <laughs> Тобто прийшли діти. І вийшло так, що я от наповнилася. Бувають випадки, коли я приходжу додому з школи і також я втомлена. Ну, напевно, не можна жертвувати сном, ну і інколи допомагає ванна. А ще розмова з якимись там рідними, близькими, з людьми, якими можу розказати все. Тобто я інколи з захопленням розказую те, що відбувалося в школі. Інколи не дуже з захопленням, <laughs> але часто буває, що так хочеться поділитися. Тому поки так.
А яким ви бачите ось після війни, після нашої української перемоги, яким ви бачите наших освітніх вчителів? І як ви думаєте, ось після закінчення цього становища, чи буде наша українська освіта так далі впевнено продовжувати розвиватися?
Дякую, Катрусю. Річ у тім, що що би нас не хотіло зламати, ми стаємо щоразу сильнішими. І в умовах, яких зараз відбуваються навчання у школах різних областей України, це просто вражаюче. І мені пощастило спілкуватися от саме навіть із вчителями на премії Global Teacher Prize минулі роки. І просто люди роблять нереальне. І багато хто в цілому світі дивується, як ми досі можемо надавати Ну, такі, <laughs> так би мовити, освітні послуги. Ну, річ у тім, що продовжуємо навчатися. Так, звичайно, освітні втрати є. Так, звичайно, десь щось там не виходить так, як би було у звичних умовах. Але і вчителі, і діти як можна краще пристосовуються до цих умов, які відбуваються. Що я бачу в майбутньому? Ну, зараз, ще до повномасштабного вторгнення, до ковіду, почали реформувати, ну, вже ніби як пройшли ті діти навчання, ну, початкову школу, нова українська школа. До речі, в якому ти класі, в якому? В шостому.
Шостий.
То ти якраз йдеш за новою українською школою.
Так.
От саме на цих дітей величезна надія, бо тому що тут змінилися підходи, змінилися можливості до дітей і змінилися методи викладання, а можливо, деякі утвердилися, бо деякі вчителі вже їх раніше використовували. Я не ставлю хрест, звичайно, на тих дітях, які старші за тебе, бо тому що вони також підлаштовуються під умови і також багато чого досягнуть. Але все-таки освіта і те, як складають програми, і те, як, ну, відбувається організація навчання дітей в школі, зараз воно наближено до реальних потреб в майбутньому дітей. Я думаю, що в майбутньому, коли закінчиться війна, в Україні будуть брати приклад, а Україна буде, освітня така галузь буде набувати більшого розвитку. Я думаю, що і університети також підхоплять хвилю цього розвитку.
Отож, а завершимо ми наше інтерв'ю бліц-опитуванням. Відповідайте швидко та не задумуючись. Чай чи кава?
Давай. Чай.
Книга чи фільм?
Книга.
Гори чи море?
Ой, і те, і те. <laughs>
Борщ чи вареники?
Борщ, однозначно.
І розкажіть три цікаві факти про себе, які можуть здивувати наших глядачів.
Ой, здивувати. Мені здається, що про мене люди вже так багато всього знають, що я вже не знаю, чим я можу здивувати. Так. Я не люблю вареники. <laughs> Здавалось би, мабуть, всі люблять, я їх не люблю. Наступне, те, що я перший рік роботи я не хотіла йти на роботу, я хотіла йти вчитися. <laughs> І третій факт. Третій факт, що я влітку навчилася робити намисто. <laughs> Так.
Отож, дуже вам дякую. Мені було дуже цікаво з вами поспілкуватися. А я нагадую, що з вами була Катерина Габльовська, юна журналістка 33-го каналу Kids, а також ведуча новини від Катерини на ТРК ВЕЖА. Дуже вам дякую, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дуже дякую. Дякую за запрошення.
Дякую.